Вітаю, друзі, на моєму каналі. В центрі нашої уваги корисний і смачний гарбуз. Навіть якщо хтось з вас не любить цей яскравий овоч, скуштувавши по-домашньому особливий гарбузовий пиріг за моїм рецептом, закохаєтеся в нього. Запечений шматочками гарбуз перебиваємо блендером. Беремо два яйця. Якщо яйця невеликі, тоді три. Додаємо склянку цукру. Збиваємо гарно міксером на великій потужності. Додаємо цедру однієї мандаринки. Викладаємо гарбуз і гарно вимішуємо. Склянка борошна, дрібка солі і один пакетик розпушувача розмішуємо. Кілька крапель натурального мигдалевого ароматизатора. Викладаємо тісто в круглу форму. Вона може бути роз'ємна або силіконова, як у мене. Ставимо випікатися. Перевіряємо пиріг шпажкою. Моя форма висока, тому попереднє проколювання показало мені тісто. Бачите? Виймаємо нашого яскраво жовтого красеня. Ой-ой-ой, не додивилася. Але ж який він яскравий, ароматний і ніжний. Посипаємо гарбузовий пиріг цукровою пудрою і смакуємо. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайлики і до нових рецептів. Па-па!